Тримач для брелока з кільцем, артикул п'ятдесят А чотириста дванадцять. В наявності у двох кольорах нікель та золото. Нікель йде з внутрішнім діаметром кільця двадцять п'ять міліметрів, де під стропу або ремінь дев'ятнадцять міліметрів і кріпиться за допомогою двох гвинтів невидимок. Загальна довжина даного виробу з нікелю сорок чотири міліметри. Далі йде в золоті, внутрішня ширина кільця двадцять міліметрів. Також йде під дев'ятнадцять міліметрів і кріпиться за допомогою двох гвинтів невидимок. Загальна довжина виробу складає тридцять вісім міліметрів. Замовити та дізнатися актуальну інформацію про цей та інші товари можна за посиланням у описі на handy market крапка ком.